Сьогодні я хочу вас познайомити з історією села Мала Білозерка. У світі є села такі чарівні, моє від усіх наймиліше. Тут небо високе і зорі ясні, а люди у нас найщиріші. А слава далеко летить за моря, то славлять тебе білозерці. Мала Білозерка, ти біла зоря, що сяє у кожного в серці. На території нашого села протікає мальовнича річка Мала Білозерка. А на околицях села колоситься стигла пшениця, цим і славиться наш Таврійський край. Не оминули наше село буремні роки. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на території села діяв партизанський загін за владу рад, очолюваний Опанасенком Іваном Семеновичем. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році командиром партизанського загону стає і Шепель Іван Іванович. Також на території нашого села діяв загін Григорія Чайки. І зараз ви можете побачити світлину, де по-, е, де розміщена частина загону Григорія Чайки після штурму Перекопу. Партизани села Велика Білозерка зображені на цій світлині. У нашому селі знаходиться пам'ятник героям Жовтневої революції і громадянської війни, які боролися за радянську владу. Перша школа у селі Мала Білозерка була побудована у тисяча вісімсот сорок третьому році. Вчителем був священик Іван Легков. А школа в Пантелей... Пантелеймонівській а, общині була побудована в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. На цій світлині зображені учні класу першого вересня зі своєю вчителькою. Не оминули наше село і події Великої Вітчизняної війни. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року наше село звільняли від німецько-фашистських загарбників полки третьої гвардійської дивізії і четвертої гвардійської стрілецької дивізії, командиром якої був генерал-майор Парфенов.
На цій світлині ви бачите медсестер четвертої гвардійської дивізії. Звільняв наше село і герой Радянського Союзу гвардії майор Коваль. Також генерал-майор Забашкін, начальник політвідділу. Наше село відоме й тим, що на його території проживали два герої Радянського Союзу. Це Харченко Федір Олексійович, снайпер, який знищив біля трьохсот німецьких солдат і офіцерів, а також Якуба Антон Гурович, який повернувся із Великої Вітчизняної війни і довгий час іще працював у рідному колгоспі. Вічна пам'ять героям-визволителям Малої Білозерки від німецько-фашистських загарбників. На території села Мала Білозерка створені, збудовані пам'ятники героям, які визволяли наше село, які полягли під час визволення села. Вічна пам'ять героям. Взагалі на території села Мала Білозерка поховано біля двох тисяч солдат-визволителів. А на цій світлині ви бачите обеліск, в якому, на стелах якого викарбувані імена людей, які були жителями села, але загинули, звільняючи нашу батьківщину від німецько-фашистських загарбників і не повернулися додому. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році у слободі Верхня Білозерка була висвячена церква в честь святого Пантелеймона, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році храм було зруйновано до основи. На цій світлині ми бачимо храм Хрестовоздвиженський, збудований у тисяча вісімсот десятому році, а у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році храм за наказом влади закрили. Сьогодні храм святого Пантелеймона знаходиться у звичайному будинку, але, як ви бачите, він має дзвіницю, він має дуже гарний вигляд. Але, звичайно, хотілося б, щоб у нашому селі був дуже величний і гарний храм. Таким чином, сьогодні ми пройшлися сторінками історії села Мала Білозерка. Дякую за увагу!